Позичила подрузі плойку, плойка тепер на мене образилась і не хоче крутити локони. Смішно? А тепер прочитайте це повідомлення, мені надіслала його моя учениця. Зараз смішно? Мені ні. Знаєте чому? Тому що оця дівчинка, яка почала займатися таро, вона ж консультує людей, напевно. І уявіть рівень її консультацій, і що вона говорить людям, що вона взагалі транслює в світ про таро і тарологів, якщо вона займається картами. Просто задумайтесь над цим. Коли людина не знає елементарних речей, що карти Таро – це лише інструмент. Уявляєте, в колоді ніхто не живе, там немає сутностей, немає там нікого, це просто картон. Картон, на якому неймовірно, майстерно зображені символи і архетипи, через які ми можемо під'єднатися до колективного несвідомого і витягнути інформацію. Все, там нікого нема. Карти не вміють ображатись. Карти – це як плойка, це як молоток, це просто інструменти для роботи. Карти не мають почуттів, не влаштовують драм, вони не ображаються. А от тепер питання, як ви думаєте, напишіть в коментарях, чому вона сказала, що хоче їх повернути? Чого вона зробила висновок, що вони образились? Тому що вони почали, напевно, її обманювати, карти почали брехати, правда? Якщо вам здається, що карти не працюють, то справа не в картах, а в тому, що ви не вмієте з ними працювати. Ви не вмієте накручувати довбані локони на плойку. Займайтесь самоосвітою, підписуйтесь на мій TikTok, приходьте до мене на навчання. тридцятого березня стартуємо. Робіть будь-що, але, будь ласка, не несіть в маси цю маячню. Не виставляйте тарологів шарлатанами. Перестаньте займатися цим мракобіссям, я вас дуже прошу.